Вітаю, дорогі колеги! Негосподарські витрати – це те питання, яке особливо гостро постає кожного року. І з точки зору прав на витрати у бухгалтерському обліку, і з точки зору податкового кредиту. Давайте вкотре про цю тему коротко озвучу свою точку зору. Наведу аргументи, а ви мене послухайте і прийміть своє професійне судження. Термінологія, з якої починається все. Що таке господарська діяльність? Ми для цілей оподаткування не дивимося там у господарський кодекс та в інші нормативні акти. Ми дивимося в першу чергу в податковий кодекс. І якщо б там не було, тоді б ми подивились у інший, там профільний, можливо, закон. Є визначення. Господарська діяльність згідно пункту 14.1.36 – це діяльність особи, яка пов'язана із виробництвом, виготовленням та або реалізацією товарів, виконаних робіт, наданих послуг, спрямована на отримання доходу, ще раз, спрямована на отримання доходу і проводиться такою особою самостійно та або через свої відокремлені підрозділи, а також через будь-яку іншу особу, що діє на користь першої особи, зокрема за договорами комісії, доручення та агентськими договорами. Давайте проговоримо. Це діяльність спрямована на отримання доходу. Я думаю, всі, хто мене слухають, розуміють різницю між доходом і прибутком. Прибуток – ми мріємо про нього, тобто, щоб наші доходи мінус витрати дали позитивний фінрез. Але дохід – це оборот. І дохід може бути, але витрати можуть перевищувати цей дохід, особливо тоді, коли це старт діяльності, коли це ковід, коли це війна. Тому ваша діяльність і витрати, які понесені у зв'язку із виробництвом, виготовленням, реалізацією товарів, виконаних робіт, наданих послуг, якщо вона була спрямована на отримання доходу, то від того, що не отримано збиток, не господарською ця діяльність не є. Ось це перша думка, яку я хотіла донести. Ідемо далі. Наступне питання, давайте розберемо витрати. Чи є право відносити до витрат? Справа в тім, що в бухгалтерському обліку, якщо ми говоримо за національні стандарти, Це питання регулює стандарт 16 витрати, який розподіляє усі витрати на витрати, пов'язані із собівартістю, їх ще класифікує між собою більш дрібніше, є витрати на адмін, на збут, інші операційні витрати, але такого поняття, як негосподарські витрати, ви в стандарті 16 не знайдете. А отже, абсолютно всі витрати, навіть якщо вони з точки зору визначення, що таке господарська діяльність, не є господарськими. Ну, заплатили ви за керівника, який поїхав куди там? На Сейшельські острови, так, відпочивати. Так, буде стояти питання із ПДФО, військовим збором і тому подібним. Але з точки зору понесених витрат, понесені витрати будуть витратами у бухобліку. І якщо це не собівартість продукції робіт послуг, не пов'язано з реалізацією товарів, якщо це не збут, не адмін, а якісь особисті видатки конкретної фізичної особи, то підприємство все рівно ці видатки понесло і віднесе їх до витрат. Ну просто рахуночок, який для цього обере, буде 949 і аж ніяк не дебет 44-го. У нас ще такі давні-давні часи, я зачепила цей період, 98-й рік, воно фактично вже пропадало. У нас навіть, пам'ятаю, був рахунок 81-й, якщо я не помиляюся, бухгалтери старожили, поправте мене, був такий значить, рахунок, який називався «Використання прибутку». Використання прибутку. І те, що було таке негосподарське, туди закидували. Нема зараз такого рахуночку. Все, що понесено, є витратами. Інше питання в бухобліку, єдине питання, яке стоїть, витратами якими? Пов'язаними з чим? Для того, щоб віднести на дебет 90, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, можливо, 949 інші операційні витрати. Це якраз ті, які, здається, не господарські. Вже інше питання, якщо навколо цього виникає додаткове благо, а дуже часто при перевірці податківці, власне, й дивляться на дебет 949, то якщо це можна підв'язати під якусь фізичну особу і благо, яке їй надано, то там уже буде вилазити ПДФО з натуральним коефіцієнтом, військовий збір, можливо, ЄСВ, якщо той, кому ми надали додаткове благо, є найманим працівником, і можна оце все підтягнути під інші виплати там соціального характеру. То це все так.
Тепер, добре, а як же ж податок на прибуток? Ми з вами розуміємо, що для податку на прибуток у нас доходи бухгалтерські мінус витрати бухгалтерські отримали бухгалтерський фінрез. І якщо підприємство малодохідник, то цей бухгалтерський прибуток множимо на 18% і маємо податок на прибуток до сплати. Йолки-палки, це ж виходить, що ми, значить, заплатили щось таке зовсім не господарське, ми чітко знаємо про це. Ми віднесли на дебет 949-го, з 949-го закрили на 79-й, і нам зменшився чистий прибуток, який є об'єктом оподаткування податком на прибуток. Так, підтверджу так, і об'єкт буде менший. А як же податкові різниці? Давайте подумаємо за це. Податкові різниці застосовують високодохідники, ті, у яких дохід за поточний рік не перевищив 40 мільйонів, так, чистий дохід. Також і малодохідники застосовують податкові різниці, просто далеко не всі. У них є там виключний перелік, це від'ємне значення попереднього року, це доходи і витрати, пов'язані із бюджетними грантами, це перехідні різниці по недержавному пенсійному страхуванню, такі дуже ексклюзивні. Ось, так може і на це є податкова різниця? Відповідь – немає ні для малодохідників, ні для високодохідників. І тому у бухгалтерському обліку мені нічого не залишається, як це железобетонно підтвердити. Які б ці витрати не були далекі від вашої господарської витрати, від вашої господарської, вибачте, діяльності, це є витрати у бухобліку. І це є дебет рахунок 9 класу, ну чи спочатку 8, якщо ви застосовуєте ще рахунки 8 класу. Але точно не дебет 44-го. Дебет 44-го – це якщо не витрати. І не витрати – це розподіл внесків учасників. Наприклад, ми нараховуємо дивіденди, дебет 44-го, кредит 671-го. А те, що ми платимо за, наприклад, добре, нехай це засновнику ми заплатили відпочинок. І ці витрати ми що, прирівнюємо до дивідендів? Ну, навряд чи. Тому дебет все-таки 949-го. Інше питання, що кожного разу, як це палка має два кінці, по другий кінець буде стояти податки із джерел виплат доходів фізичним особам. Добре. І все ж таки, для цілей податку на прибуток є один момент, коли негосподарність буде впливати на податок на прибуток.
Відповідно до пункту, який ви бачите зараз на слайді, 138.3.2, не підлягають амортизації невиробничі основні засоби і нематеріальні активи, які є невиробничими. І саме в цьому пункті пише, а що розуміти під невиробничими? Невиробничі означають, відповідно, основні засоби чи нематеріальні активи, не призначені для використання у господарській діяльності платника податку. Дивіться, момент перший. Основні засоби амортизуються за правилами стандарту 7, якщо ми говоримо про національні стандарти. Нематеріальні активи амортизуються за правилами стандарту 8, знову ж таки, якщо національні стандарти. І в одному, і в другому випадку нарахована амортизація матиме вплив на фінрез і жодним чином не коригуватиметься через податкові різниці, якщо підприємство є платником податку на прибуток малодохідником, який прийняв рішення свого часу про незастосування податкових різниць. Але якщо підприємство є високодохідник або малодохідник, який не відмовився від застосування податкових різниць, так, то вони рахують дві амортизації – бухгалтерську і податкову. Так ось, в бухгалтерській амортизації абсолютно точно, за принципом, що все, що понесено як витрати, є витратами підприємства, то в бухобліку амортизуються усі основні засоби, навіть ті, які є невиробничі. Ну, тобто не призначені для використання господарській діяльності. І давайте я щось таке геть придумаю, я не знаю, купили, давайте там акваріум за півмільйона і поставили його вдома у директора. Ось, не призначений для використання господарської діяльності. У бухобліку витрати понесені, і давайте це вже я загнула, все-таки акваріум перенесемо до офісу. І ось він стоїть в офісі, і ваше судження таке, що ну, дуже тяжко він пов'язаний із господарською діяльністю. То, відповідно, нарахована амортизація у бухобліку буде витратами, все тут гарно. Але для цілей податкової амортизації цей акваріум буде не виробничий, а отже, не буде амортизуватись у податковому обліку. А це означає, що в додатку РІ у вас буде збільшуюча різниця бухгалтерська амортизація цього акваріуму, а у податковому обліку 0 по цьому акваріуму. Це означає, що те, що ви в бухобліку нарахували як дебет 949 кредит 131, він ляже у витрати, зменше бухгалтерський фінрез, але через додаток РІ, збільшуючи різницю, ви назад вернете, ви знівелюєте так вплив цієї амортизації.
І давайте я розвину цю тему. Якщо ваше таке професійне судження, що ви щось посміли купити за гроші підприємства, і це є невиробничим, то ось так і поступаєте. Але це матиме вплив лише для високодохідників. Але якщо копнути глибше і поміркувати так, а для чого ми купили цей акваріум? Ну як? Щоб він стояв в офісі, щоб клієнти, які приходили і якраз проходили повз цей акваріум, приймальня називається, де стоїть цей акваріум. Значить, рибки плавають, клієнт сідає, завмирає, його секретарка в міні гіпнотизує, рибки фіксують результат пацієнта так надійно, і клієнт підписує угоду на там поставку чи навпаки покупку. Пов'язано з господарською діяльністю придбання акваріуму? Пов'язано. А принесе прибуток? Ну, побачимо, ми думаємо, що так, ми так тому й купили, що ми купили цей акваріум з метою, що у нас буде прибуток. Дивіться, і цю тему можна розвернути. Що ще таке я бачу як негосподарське, ну, трактовка бухгалтерів? Це холодильник, мікрохвильова, телевізор, дехто генератор чомусь так вважає. Ці всі речі куплені виключно через те, щоб ваші працівники могли працювати більш ефективніше. Всі засоби для кухні там і основні засоби, холодильник, мікрохвильова і вся там атрибутика, яка використовується для приготування їжі, вона ж тільки для того куплена, щоб ваші працівники не йшли додому, не йшли в кафе, не витрачали цілу годину на обід, а прямо тут, не відходячи від робочого місця, протягом 7 хвилин пообідали і працювали, працювали, працювали і приносили той самий дохід. А отже, це господарська діяльність. Я вам скажу, особисто моя думка, що холодильники, мікрохвильова і все, що навколо цього, є виробничим основним засобом. І я ще раз аргументую, чому. Тому що вони призначені для використання у господарській діяльності. І ще цю тему можна таким чином розвинути. Дехто вважає, що ті основні засоби, які тимчасово там простоюють, так, через ковід, через воєнний стан, обережні платники, виводьте з експлуатації основні засоби, переставайте амортизувати. Ну, крім випадку, якщо ви ведете за МСФЗ. За міжнародними стандартами такий варіант не передбачений. Все рівно потрібно буде амортизувати. Але за національними стандартами так, виводьте з експлуатації і буде у вас менша амортизація, будь ласка.
А ті, хто все ж таки вважає, що тимчасове невикористання це не є, ну, по-перше, це не консервація, у вас про це ніякого документу нема, і ви сьогодні використовуєте, завтра ні, післязавтра знов використовуєте цей основний засіб. Чи стане від цього цей основний засіб таким, що не призначений для використання господарській діяльності? Ні, звісно. І я вам скажу, якщо ви захочете копнути ще дуже глибше і відкатаєте кілька років тому, термін невиробничі основні засоби звучав по-іншому. Він звучав так, які невиробничі – це ті, які не використовуються у господарській діяльності. Відчуйте різницю. Колись було не використовуються в господарській діяльності, а зараз не призначені для використання в господарській діяльності. Якщо призначений для використання, а не використовується тимчасово, ну то він від того невиробничим не став. І якщо пофантазувати, давайте взагалі спробуємо амортизувати основні засоби лише протягом дня з 9 до 6, бо потім ж ми йдемо додому. Вночі не треба, щоб амортизувалися основні засоби, вночі вони стають невиробничі. Правда, що абсурд і маразм. Ось, тому, якщо не вивели з експлуатації, якщо не було консервації, і ці основні засоби при купівлі, їхній намір був призначений для використання господарських, нічого з цим робити не треба. Рахунки для негосподарських витрат 949, 977, так, а 443, якщо не вірите мені, подивіться самі, що пише інструкція 291. Ну і взагалі стандарти. На субрахунку 443 відображається розподіл прибутку між власниками, а бухгалтер не власник, і йому не можна лізти до прибутку. Хіба що, якщо є протокол розподілу прибутку у вигляді дивідендів, тоді так, нарахування дивідендів, відрахування в резервний капітал – це тоді, коли дебет 44-го, 443-го, а кредит 43-го, чи інше використання прибутку у поточному періоді, наприклад, виправлення помилок минулого періоду. Ось про що йдеться в наступному абзаці. Це про витрати поговорили і про вплив на податок на прибуток. Я підсумую. Усі витрати, які понесені у бухгалтерському обліку, є витратами і мають бути відображені на бухгалтерських рахунках, які відповідають за витрати. 949 зазвичай, комусь більше подобається 977.
Про негосподарність і невиробничість можна заговорити лише у контексті основних засобів і нематеріальних активів. І то лише у тому разі, якщо ваше підприємство є високодохідником і рахує податкову амортизацію. Ось тут, я вважаю, уже питання таке, знаєте, вашої сміливості і вашого професійного судження. Будете ви в податковому обліку нараховувати чи ні? Я за те, щоб нараховувати. І в кінці покажу слайд, на якому є фрагмент, зразок наказу, який підтверджує, що без цих витрат ніяк. Так, і тепер про ПДВ. Стосовно ПДВ, отут, власне, дивіться, коли ви думаєте, на який рахунок віднести, господарське, не господарське, думайте завжди паралельно, якщо ви ще й платник ПДВ, а як це вплине на ПДВ? От стосовно ПДВ, пункт 198.5 говорить про те, що якщо раніше придбані товари, а давайте подивимося, платник податку зобов'язаний нарахувати зобов'язання за чим? Товари, послуги, необоротні активи, товари, послуги, необоротні активи, які раніше були придбані з ПДВ і починають використовуватися у діяльності яка є необ'єктною, яка є звільнена, якщо це не виробниче використання і в операціях, що не є господарською діяльністю. Тому підпункт В і Г про невиробниче використання необоротних активів подумайте добре, чи ви готові говорити, що невиробниче. І коли ви хочете убезпечити себе з точки зору там, не завищити витрати, щоб їх було менше, то тут же собі згадайте і продумайте, проаналізуйте, а що мене чекає у плані ПДВ по 198.5. Те саме з негосподарською діяльністю. Тому тут палка з двох кінців. І тут так мені виглядає або пан, або пропав. І тому є все-таки сенс у тому, щоб наполягати, що холодильник, акваріум, мікрохвильова і все, що з цим пов'язано, є господарською. А тому дебет 949 без питань, податкова амортизація і 198.5 не спрацьовує. Я не буду вже заглиблюватись в те, що ті товари-послуги, які були виготовлені до 1 липня, чому? Тому що, пам'ятаєте, адміністрування змінилося в цьому плані, що раніше ми, це зараз ми до кредиту все включаємо, але через умовний продаж нараховуємо ПДВ зобов'язання. А тоді до 1 липня ми або включали до кредиту, або ні. Ну, власне, по цьому й уточнення, що до 1 липня, у разі, якщо під час такого придбання були включені суми до податкового кредиту.
Якщо ж ви все-таки тримаєте лінію «ні, це не господарська діяльність, ні, це не виробничі основні засоби», окей, в бухобліку ДБ 949, якщо високодохідник податкову амортизацію не нараховуєте, зменшувальна різниця не спрацьовує, і реєструємо податкову накладну, зведену у строк 20 календарних днів, що настають за останнім днем місяця, у якому вони складені. Значить, дивіться, з цього приводу у нас очікуються зміни. Ми чекаємо нарешті підписання президентом законопроекту 8079. Це той, у якому в проєкті спочатку було, що для грального бізнесу заборонено єдиний податок, так? Що вони не можуть бути платниками єдиного податку, і під цей шумок туди ж вписали про податкові накладні. Коли це все запрацює, я маю на увазі, президент підпише і закон опублікують, то з приводу зведених податкових накладних все рівно все залишається без змін, і їх потрібно реєструвати протягом 20 календарних днів, що настають за останнім календарним днем місяця, у якому вони складені. І ще момент. Якщо ми не своєчасно зареєструємо, то за такі несвоєчасно зареєстровані податкові накладні, компенсуючи незалежно від строку порушення реєстрації, є штрафна санкція, яка працює уже по повній програмі, а це 2% від обсягу постачання без ПДВ, але не більше 1020 за кожну податкову накладну, або взагалі відсутність реєстрації, незалежно, тим більше від строку, так, це є 5% від обсягу постачання без ПДВ, але не більше 3400 за кожну податкову накладну. Тобто або пан, або пропав. Думайте самі, вирішуйте самі, все ж таки у вас точно не господарські чи не виробничі основні засоби. Ну, а для того, щоб ви змогли мої поради застосувати на практиці, ось вам фрагмент моєї творчості, так, у вигляді наказу по підприємству, який звучить так. З метою дотримання законодавства про працю і правил охорони праці, а саме забезпечення належних санітарних умов праці, створення сприятливих умов для споживання їжі, стаття 66 Кодексу законів про працю, належної організації праці працівників, створення умов для росту продуктивності праці, забезпечення виробничої дисципліни, стаття 141 Кодексу законів про працю. Це ж ми виконуємо норми інших актів, так? Наказую організувати придбання побутової техніки, малоцінки та інших матеріальних цінностей, які б забезпечували потреби і запити працівників та поліпшували б умови їхньої праці та побуту в рамках господарської діяльності підприємства. Бухгалтерія підприємства Організувати належний бухгалтерський облік вищезазначених матеріальних цінностей в рамках здійснення господарської діяльності підприємства згідно з норм чинного законодавства. Безумовно, що це накидка, як ми кажемо, риба, та? А ви вже під себе можете ще дописати кілька нормативів, згідно яких це все виконується, в залежності ще від того, який такий основний засіб може бути трактований податківцями як невиробничий. І у підсумку я вкотре наголошу, на мою думку, все, що придбало підприємство, якщо воно явно не стосується конкретно фізичної особи і до господарської діяльності далеко як до неба, у всіх інших випадках все є господарською діяльністю, усе є амортизацією для цілей податкового обліку. Пункт 198.5 по можливості не застосовувати по тій причині, що це господарська і виробничий основний засіб. Аргументи я навела. Кожен з вас, я сподіваюся, кожен з тих, хто мене чує, все, що я сказала, не бере на віру, а послухає, подумає і прийме зважене власне професійне судження, яке ви зможете обґрунтувати, коли у вас буде перевірка. А з 1 липня обіцяють відновити перевірки. Тому, якби тим паче захотілося обмінятись з вами думками з приводу господарська, не господарська. Бережіть себе, люблю вас і до наступних зустрічей. Па-па!
Більше гарячих та актуальних питань на майстер-класі «Податок на прибуток. Складаємо річну звітність». Запрошую вас!